Всім привіт! От маю майстерню, в якій зараз працюю. Вона поки тимчасово, тому що буду робити іншу майстерню нову. Це вже таке. Але мені тут не вистачає світла. От ви бачите. От так темно. Ну, на камері може трохи світло, але насправді тут трохи темно. Щось навіть знімати, якщо я знімаю, то мені здається, що зображення якесь таке не дуже, тому що, от бачите, світло і розташовування ламп таке собі. Мало би бути з одної сторони і з другої світити, і по центру. Бо якщо, наприклад, робиш з тої сторони, от, наприклад, з тої, то з тої сторони вже нічого не світить. А світить тільки з тої сторони. І вже там не видно. І навіть, наприклад, якщо от я тут працюю, от, наприклад, малюю щось, то з цієї сторони, бачите, все нормально видно, а з другої сторони мені вже буде сліпити то світло в очі і нічого не буде видно. Ну, це в мене зараз такі лампочки, це вроді 200 чи 150, по-моєму, 150, це 60 взагалі, і це в мене світлодіодна лампа, яка, от бачите, половина перегорівша, це з ванної я забрав. І все. От. І, звичайно, якщо тут, наприклад, ставити дві двохсотки, це буде 400 Вт, це дуже багато буде воно жерти світла. Треба щось таке, щось таке економне треба, світлодіодне, типу таке сучасне і щоб мало брало. Це я собі вирішив такі взяти, купити прожектора, такі, як я от ставив на вулиці, у мене там під навісом, хто дивився відео, бачив. І хочу також тут в майстерні поставити освітлення для майстерні. Тому замовив я два прожектора Led світлодіодних на 50 Вт. Тобто в мене там на дворі стоїть 10 Вт і воно нормально світить. В студії там внизу також купляв я прожектора, але я їх не показував, не мав часу. Там поставив на 20 Вт, а тут майстерню купив на 50. От зараз я їх покажу. Це самі простіші, які я знайшов, самі дешевші. От вони є. Зараз ми їх розпакуємо і покажу, як вони виглядають, і також їх поставимо. От такі два прожектора. Називається Floodlight. От, отакий в чорному кольорі. Пише 50 тисяч годин. Світить 4500 люмен і кут на 120 градусів, IP66. Ну, тут у нас, бачите, ніц не пише більше. Єдине, що пише на 50 Вт.
І 6500К. Це освітлення. І бачите, от саме економніше. А саме економніше. Тут у нас все по не нашій мові, по-англійськи. Ну і розпаковуємо. В коробці йде тільки, бачите, самий світлодіодний світильник. От наш світильник. Дуже легесенький. Бо, наприклад, оті, що я купив на 20 Вт, вони трошки були тяжчі навіть. А це йде якийсь, певно, що чи якийсь сплав, так як на сифони. Як там люблять соломін робити, чи що тут, не знаю. І все. Ну, він не розборний. Єдине, що є тут тільки оця рішоточка, але вона трохи туго йде. Треба ключ. Візьмемо ключик. О. О, така йде реєчка просто. На три шурупа. І все. Також пише 50 Вт. Ну, зараз попробую показати поближче. Показую поближче. От бачите по боках, як у нас засиліконено, як-небудь. Ну, що хотіти саме дешевше. По-моєму, так, 182 гривні за одну штучку я купляв. Це саме-саме дешевше, що я міг знайти. От, бачите. Ну, тобто на дворі його, якщо поставити, то туди може затікати вода в дощову погоду, тому не бажано. У майстерню піде. Надіюся, сюди не наб'ється туди пилюки всередину. Тим більше він не розборний. Я знаю, як їх розбирали, бачив. Тут просверлюєш дирку або. Та да, в принципі, тут тільки просверлити дирку в одному місці, або тут воде провід і подути компресором, і скло має відстати. І тоді можна, як там робити, запаяти світлодіод, і, наприклад, може там лампа ще без одного, там без двох світити. Ну, не знаю, не пробував, тому казати не буду, тільки кажу, що я чув, що я бачив. В інтернеті є таке. Потужність 50 Вт, 50, 60 Гц, 220 вольт. Так, це у нас от один світильник, лампа, прожектор. Все в одному. І от другий.
Такі самісінькі. І так само, бачите, по боках так собі. Та й навіть тут трохи їм, певно, з'їхало чи що. Ну. І також замітив от ці болти. От вони йдуть прості, бачите, пише 4,8. Це не нержавійка, тому що в тих ліхтарях, які в мене є один на дворі і два в студії, то там йдуть ці болти, що по боках, вони йдуть нержавійка. Має писати А270. А тут у нас пише 4,8. Самий слабший болт, хто знає, є 5,8, 6. І так, вроді 8,8 до 10 є. Ну, це його, як то сказати, твердість. От, маємо отакі два світильника. І зараз будемо їх ставити. Тобто, от в мене йде один провід, він йде через цей світильник, далі там клемник в мене є, і пішов на другий. Тобто, одним включателем я включаю два. І замість оцієї лампи ставлю, скоріше за все, що тут, а може і сюди. Можливо, і сюди вчіплю одну, а другу, от бачите, це вже окрема лінія йде. На інший включатель, ну, тут не буду ставити, поставлю його там, щоб було нормально. Щоб можна було робити, якщо робиш за столом, було світло і з одної сторони, і з другої. І ззаді от буде ще одне світло. Я думаю, цього хватить. Ну що ж, зараз ми їх будемо підключати. Зараз пошукаю, у мене мають бути клемники. Підключати будемо через клемник. Підключимо і зразу подивимося, як вони світять. Отож, чіпаємо.
Необхідно зняти цю штуку кріплення, тому що ліхтар так не дає закрутитися. Один прожектор підключили. От. Там у нас внизу клемничок підключений, далі йде дріт. Отак пустив тудою. І, як ви бачили, я його змотував ізолентою. Ну, це так тимчасово. Вже коли буду робити нову майстерню, зроблю, тоді вже поставлю суцільний один дріт. Мені не подобається з'єднання, але зараз, щоб не купляти ще додатково ще дріт, то я закріпив так. Один прожектор вже закріпив там. І зараз ще оцей другий прожектор закріпимо, вже також з'єднав. Бачите, з'єдную з клемничком. Заземлення в мене немає. От кабель, зараз відріжемо скільки треба. І закріпимо десь от там. Щоб було світло і з одної сторони, і з другої. Так, все я підключив. Зараз от виключив світло, бо підключав. І зараз включаємо. Це зараз в мене от підсвітка камери. Також доволі, бачите, непогано світить. От світильники. Тобто прожектора. Один, другий. І зараз відключаємо підсвітку в камері.
І включаємо наші прожектора. Так, спочатку один. От. От це, бачите, світить один 50 ватний. Ну так, нормально, але замало, якщо в одну сторону. І включаємо другий. І включили другий. От. Другий і ще оця світодіодна лампа на 30 Вт. Ну, я вам скажу, більш-менш зараз вже нормально. Ясніше стало набагато. Ну, ви можете порівняти, на початку відео було. Та й, в принципі, до цього відео, всіх відео в мене було таке підсвічення. А зараз вже, мені здається, набагато краще. Світодіодна підсвітка для камери набагато краще. І вже от малювати можна в одну сторону і в другу, бачите, вже видно. От навіть щось тут я все був підточую, і тут мені з цієї сторони не видно, бо лампа отут висить і сюди нічого не попадає. А зараз, бачите, вже і з цієї сторони світло, тут світло, тут світло, тут світло. Ну, вже, я вам скажу, і навіть на столі от щось робити також. От. Звичайно би ще, от бачите, працюємо з тої сторони, тут тінь, з тої сторони тут тінь. От. Бачите, типу як подвійна тінь. Ну, але то не критично. Ну, просилося би, звичайно, ще посередині десь тут лампу. І ззаді також ще би от в тому куті. Десь також би поставити світодіодний. Можливо, ще й поставлю колись. Ну, в новій майстерні то точно я хочу зробити з чотирьох сторін. Тобто дві п'ятдесятки отако будуть по боках, а ззаді десь дві десятки чи дві двадцятки. Десь також з одної і з другої сторони. Ну, з світлом я вже тут побавлюся. Ну, все в мене буде світодіодне, щоб все разом мало десь, ну, 100-150 Вт приблизно. От зараз в мене включено десь 130 Вт. От. Вроді би так непогано. От, дроти порозводив. Покажу. Працюють всі світлодіоди. В другому також поки працюють всі. От.
Ну і отакі світильники. No name. Ну, фірма якась Floodlight, але вона нічого не говорить. 50 Вт. Ну, в загальному отакі світильники, отак світять. Це 50 Вт. Ну, звичайно, якби я взяв 20 Вт чи 30, то було б замало. А 50 це якраз нормально. Навіть на землі, ви бачите, все нормально видно у нас. Але, як ви бачите, я замітив, от всередині чомусь запотіває. Ну, напевно, що там не герметично воно, так як я казав. Ну, але то не критично. Для майстерні мені піде. Власне, от все, що я хотів показати. Освітлення для майстерні. Для майстерні якраз прожектора найкращий варіант, тому що такі от звичайні лампи вони і багато беруть, і освітлення не дуже. Кому сподобалось відео, ставте пальці догори, також підписуйтесь на канал і до нових відео. Всім пока!